Привіт! У цьому відео я покажу, як легко та швидко отримати розтягнуту роздільність у Fortnite. Спочатку на робочому столі клікаємо правою кнопкою миші та обираємо панель керування Nvidia. Якщо у вас AMD, я не впевнений, як це працює, але просто зробіть наступний крок, і має спрацювати. Тут нам потрібно натиснути "Змінити роздільну здатність". Я вже це зробив. Потім натискаємо "Налаштувати". Далі тиснемо "Створити користувацьку роздільну здатність". Тепер змінюємо параметри так, як вам потрібно. Наприклад, багато профі замінюють 9 на 7, і все готово. Тоді можемо натиснути "Тест". У мене пише, що я маю дублікат, тому я не можу протестувати, але ви протестуєте і побачите, що зображення стало трохи меншим. Наприклад, я виберу цей, натисну "Застосувати" і побачимо, як змінилося наше зображення. Потім натисніть "Так", щоб підтвердити, і ось як виглядатиме екран. Якщо не бачите користувацькі зверху, прокрутіть вниз, десь знайдете. Тепер треба дещо змінити у Fortnite. Для цього натискаємо Windows плюс R, тобто ці дві клавіші, і пишемо тут Seed Local App Data, саме так. Тоді тиснемо ОК і відкриваємо Fortnite Game. Далі Saved, Config, Windows Client і бачимо Game User Setting. Клацаємо правою кнопкою і вибираємо властивості. Важливо, щоб лише для читання було вимкнено. У мене вже так. Якщо у вас стоїть галочка, зніміть її, натисніть "Застосувати" та ОК. Тепер натиснемо правою кнопкою миші та виберемо "Редагувати". Далі змінимо роздільну здатність нову, прокрутіть вниз, знайдіть роздільну здатність. Для спрощення натисніть "Редагувати", "Замінити", введіть 1920. Натисніть "Шукати далі", знайдіть роздільна здатність і замініть на 1020. Тепер натискаємо "Замін". Бачимо, що замін. Повторюємо процес, поки не знайде більше збігів. Натискаємо ОК і зберігаємо до. Бачите зірочку? Якщо вона є, файл не збережено. Тому натискаємо Ctrl плюс S. Тепер збережено. Запускаємо Fortnite. У Fortnite одразу бачимо стягнуте зображення. Якщо не бачите, зайдіть в налаштування, новіть повноекранний режим. Це теж дуже важливо. Ось як зробити Fortnite стягнути. Якщо допомогло, ставте лайк. Бувайте!